Всім привіт! До вашої уваги лот. Це рукавички для миття. Вони будуть в двох варіантах. Це ось такі набори по дві рукавички. Будуть сині та рожеві. В лоті вони виглядають наступним чином, будуть в таких упаковочках. По дві такі кишеньки. Тут такий вишитий принт та синя. Вони виконані з бавовни. Також можете побачити тут. Дуже класні рукавички для миття. Всього в лоті тридцять чотири одиниці товару, вартість лоту тисяча двісті дев'яносто гривень, собівартість одиниці тридцять вісім гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!